Ви помітили, можливо, ви не слідкуєте за моєю творчістю настільки активно. Якщо зараз зайти на головний аккаунт Рагулівни, то можна побачити, що там немає геть майже ніяких відео. Є тільки головне відео, яке стоїть заставкою з Венедіктовим, і є декілька відкритих плейлістів, зокрема, це плейліст, присвячений відео з читанки. Все інше було закрито мною декілька днів тому. І про це ви могли прочитати також, якщо ви раптом слідкуєте за моїми соцмережами або взагалі за ринком, у статті Інституту масової інформації стосовно того, що я закрила доступ до контенту через спробу ботів заблокувати мій YouTube канал. Знаєте, у мене певне дежавю зараз виникає, тому що свого часу, після того, як мій канал було взагалі видалено, мені довелося робити дуже-дуже екстрені оголошення по всіх соцмережах і збирати публіку на резервному каналі, на якому ви, власне, це все і дивитеся. І зараз я розумію, що для того, щоб зменшити ризик видалення каналу, мені треба було зробити декілька важливих вчинків. Але почнемо з того, що все почалося, ну, для когось, можливо, я так думала, насправді і для себе, тиждень тому. І тиждень тому я написала, що, знаєте, поєднувати декрет з роботою я вирішила у жовтні, тому що можу, поєднувати робочий декрет з обстрілами і страхом складніше, але те, що ні, поєднувати робочий декрет з обстрілами і до того ж відключенням світла, ну, в общем, <laughs> дивіться, як я це буду робити, але є не одне але. За останні 2 місяці видалили Facebook Рагулів, Інсту Рагулів, мою Інсту і от функцію прямих ефірів, ну, насправді не тільки прямих ефірів, а і взагалі всіх ефірів і всіх відео на тиждень на основному каналі. Мене це зупинить? Ні. Але ж як комусь мулює, вам не здається? І тут я можу сказати, що ця історія дійсно почалася не тиждень тому, а як мінімум у листопаді. У листопаді, коли я вам повідомила, що кілька тижнів тому, навіть не у листопаді, це в кінці жовтня, а кілька тижнів тому Facebook вирішив прикрити сторінку Рагулів. От, і коли закрили сторінку Рагулів, мені настільки було не до того, я вирішила, що я зроблю акцент на тому, що буду стрімити на Ютубі, що тоді я не повідомила вам, що сторінку Рагулів закрили. Потім я побачила, що, наприклад, закрили Facebook сторінку телебачення Торонто, але їм уже відновили, а моя сторінка все ще знаходиться у процесі розгляду, що там може бути щось не так, і через це її треба прибрати з Фейсбуку. Але фактично після цього почалася хвиля інших цікавих історій, які оточували мій контент на різних платформах, на Інстаграмі, На Ютубі, як ви бачите, системно почалися з'являтися скарги, скарги і скарги, через які почали перевіряти мій контент і позначати його як той, що не підходить для певної аудиторії, яка не сягнула 18 років, і я поясню, чим це погано, так і як той, що взагалі не може знаходитися на YouTube-платформі, і тоді я отримую страйк, а після того, як я отримую 3 страйки, це означає, що YouTube канал буде видалено. Ось що зі мною почало відбуватися протягом останніх 3 місяців. Ну, ви знаєте, попри те, що я вірю в те, що можна поєднувати, незважаючи на відключення світла, незважаючи на те, що Росія намагається позбавити нас інтернету і взагалі цивілізації своїми обстрілами, незважаючи на те, що все-таки у мене який-не-який декрет, і я повністю занурена у роль матері, я думала, що це поєднувати з моєю діяльністю Рагулівни дуже можливо. Виявилося, що до всього цього доклалася ще і атака на мій канал. І тут ми зараз зробимо ще більшу перемотку, ніж на тиждень тому, ніж на 3 тижні тому, ніж на 3 місяці тому, а зробимо перемотку на рік і 2 місяці тому. Давайте ж подивимося одне відео. Хочу вам про нього нагадати і розкажу чому.
Киев называют матерью городов русских. При этом сейчас Киев – столица Украины, одного из самых враждебных по отношению к России государств мира. Здесь считают, что ведут войну с Россией и избавляются от советских памятников. Разница между Западной и Восточной Украиной проявляется в отношении к русским и к русскому языку, к России в целом. 41% украинцев относятся к России хорошо и 42% плохо. Другой опрос показал, что 41% украинцев согласны с тем, что украинцы и россияне один народ. Причем на востоке страны с этим согласились 65% опрошенных, а на юге 56%. Украина резко порвала со своим постсоветским прошлым в 2014 году. Но каким будет ее будущее, по-прежнему трудно понять. И неожиданно высокий уровень ностальгии по Советскому Союзу. По данным прошлогоднего опроса, сразу треть населения Украины жалеет о распаде СССР.
Саме розбираючи це відео, ми наговорили в ефірі дуже багато контроверсійних речей з Андрієм, і через це мій YouTube було видалено остаточно, як мені здавалося на той момент, трохи більше, ніж рік тому, десь наприкінці жовтня, на початку листопада. Саме тоді вийшов фільм Іллі Варламова про те, як ми маємо взагалі-то зливатися, і що насправді Україна вважає, що...
Здесь считают, что ведут войну с Россией и избавляются от советских памятников.
І, ви знаєте, реакція наша на слова про те, що ми, виявляється, считаем, що ми ведемо війну з Росією, а це же, конечно же, не так, тому що сама фраза це передбачає. Через те, що ефір був дуже емоційним, ми його розібрали, показали вам зразки того, як, в принципі, ліберальна блогосфера Російської Федерації почала на нас війною іти. Причому, що ми так і називали це, що це була хода з війною на нас.
Після того, як ми назвали всі ці речі своїми іменами, раптом, без будь-яких попереджень, без будь-яких страйків, без будь-чого, просто сходу видалили мій канал. Мене не попереджали, нічого не було, ніяких не було діяльності, яка могла якось вплинути на те, що я можу помітити, що щось відбувається з каналом. І тоді це був якийсь такий акт, який здавався неможливо розвернути назад, але вдалося через розголос, через допомогу, через те, що багато людей були небайдужими і допомагали мені як тільки могли, через те, що я написала там дуже багато різних звернень на всякі підтримки для того, щоб пояснити, що насправді на моєму каналі 4 роки контенту, і цей контент дуже детально розбирає, дуже багато всяких ситуацій, і видаляти мій ресурс через якусь скаргу, чи навіть через там перелік певний скарг на одне чи на два відео, це все нонсенс, і тоді канал повернули. Цього ж разу я вирішила, по-перше, через те, що все це відбувається дуже так плавненько, піти вперед і прикрити всі відео, які є у публічному доступі, зробити їх доступними не для всіх. Англійською мовою це unlisted. Я не знаю, який у вас там стоїть інтерфейс на YouTube, і я зробила всі відео на каналі Рагулівни unlisted. І ось про це навіть написала. Тимчасові зміни на моєму основному YouTube-каналі закрила майже весь контент, бо краще закрити, ніж залишати простір для скарг. Це тимчасово. Чому я це зробила? Тому що якщо всі відео є у вільному доступі, то ти просто заходиш і починаєш скаржитися на кожне відео, на канал, на все підряд. Ну, одним словом, це дає дуже легке підґрунтя для того, щоб закенселити канал дуже швидко. Тому що, зрештою, якщо ти скаржишся на кожне відео, то з якоюсь перевіркою таки там зможуть щось таке знайти, за що прилетить другий страйк і третій страйк. І я вирішила обмежити цю можливість, і я вирішила зробити цю опцію для тих, хто скаржиться на мій канал, менш комфортною. Це раз. По-друге, я зробила доступ цих відео unlisted для того, щоб якщо у вас є посилання на ці відео, якщо ви, наприклад, зберігали їх собі у favorites чи щось таке, то ці посилання продовжують працювати, тому що доступ до відео не для всіх. Це означає, що якщо у вас є посилання, то ви спокійно на нього заходите і дивитеся це відео. Але я розумію, що мало хто так взаємодіяв з моїм каналом, тож поступово, тому що коли я закрила всі відео, я не могла навіть почати відкривати ті відео, які я всі закрила, тому що у YouTube немає такої опції закрила, закрила, все, у тебе немає права нічого публікувати і відкривати. І відповідно через те, що я зараз під страйком знаходжуся на основному каналі, я не могла почати відкривати це відео. Але як тільки страйк буде знято, як тільки у мене буде якась хвилина, година вільного часу, я почну Поступово відкривати ті відео, які вважаю безпечними. З іншого боку, безпечними не можна вважати жодні відео, тому що, попри те, що я закрила всі відео і залишилося одне, я залишила плейліст читанки, плейліст міжнародний, якийсь відео перекладних англійською мовою, і я залишила головне відео відкритим, це відео на ефір про цього, господи, Венедіктова і про те, що, власне, робить «Эхо Москвы», і чому Венедіктов продовжує бути, ну, не «Эхо Москвы», а нова версія «Эхо Москвы», і чому Венедіктов продовжує бути служкою Кремля. І, відповідно, як тільки я закрила все і не <laughs> залишилося нічого, прилетіла скарга на оце єдине відео про Венедіктова. І я зрозуміла, що от що доступне, на те і будуть скаржитися. Більше того, після того, як я закрила взагалі все, крім оцього Венедіктова і плейліста читанки, то ви можете побачити, що мені почали прилітати скарги на, наприклад, на саму читанку, на ротонду душогубців Тодося Осьмачки. Ну, зрозуміло, що ротонда душогубців насправді не той контент, який хотілося б залишати на Ютубі, тому що ротонда душогубців просто розповідає нам про тяглість злочинів Російської Федерації у тих формах, в яких вона мала раніше. І більше того, мені дуже сподобалося тут же інший скрін про те, я побачила, які коментарі приходять на канал, а коментарів стало дуже мало, бо всі відео закриті, вони недоступні, коментуючих майже немає. І от я побачила під двома різними відео калькою просто скопійований навіть до слова «да еще и во время войны», зверніть увагу, там одрук в слові «війни», і просто, ну, тобто просто хтось заходить і робить однакові коменти. Я вже заблокувала цей аккаунт на своєму ресурсі, але ви розумієте, що дива продовжують відбуватися на моєму основному каналі. От. Далі, що я хочу поговорити, про що я хочу поговорити далі. Я дивлюся на ваші коменти, дуже дякую Тетяні Білецькій за підтримку, і ця підтримка мені дійсно буде необхідною. Я збираюся робити також спонсорство і на резервному каналі, якщо хтось захоче приєднатися до спонсорства мого контенту. І також я хочу сказати, що одне поширене запитання стосовно того, чи можуть допомогти мені глядачі, так це тим, щоб ставити нагадування про мої прямі ефіри на цьому каналі і на основному каналі, для того, щоб їх дивитися, якщо ви зацікавлені у тому, щоб дивитися, поширювати мій контент, розповідати про нього іншим і поширювати ті частини ефірів, які ми нарізаємо, які здаються вам цікавими, для того, щоб навіть ті, хто не цікавляться взагалі моїм контентом, могли б звернути увагу на ту чи іншу тему, яку я підсвічую в своїх ефірах. Тож ви можете як стати донейтерам, прив'язаним до YouTube, як на основному, так і на резервному каналі. На резервному каналі скоро відкриється ця функція. Я там вирішила, що ви будете леопардами, челенджерами, ну і там так далі. Да? В такому плані я вас проранжирувала з тих, хто захоче приєднатися до донейтерства. І також в основному головне моє прохання бути поблажливими до того, що все буде закрито певний час, ну, переважно все буде закрито певний час, поки ця чорна хмара не пройде, для того, щоб убезпечити канал від того, щоб його було видалено. І ви розумієте, що для мене це дуже коштовна річ, тому що насправді, попри те, що я маю весь цей архів, і я здатна його відтворити, і я здатна залазити в цей архів і показувати вам якісь відоси, це забере можливість у багатьох людей просто пошуком знаходити свідчення того, чому той чи інший представник нашого суспільства трошечки. Тут буде довгий пік, я не буду говорити жодного матюкливого слова сьогодні, тому що тут теж є дуже багато різних нюансів. Так от, чому ці люди не мають вже давно репутації? Тому що на цьому каналі, на каналі Рагулівна, скільки ефірів ми не зняли про дуже багатьох фігур нашого медійного і не тільки простору, і вони розкривають тему трошечки більше, ніж повністю.